Вони щодня тримають оборону і дивляться у вічі небезпеці. Наше завдання – зробити все, щоб у тилу вони відчували підтримку і мали все необхідне для боротьби. Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» передав військовим обладнання, аби вони мали силу боротися і повернутися додому живими.
Люди стараються, допомагають, це дуже важливо для нас, це прям дуже велика підтримка для нас, тому що в силах військовослужбовців це трохи тяжко, тому благодійні фонди – це наша підтримка, можна сказати, повсюду, як і з тилу, так і на літній зіткненні.
Цього разу на передову передали сучасні портативні зарядні станції EcoFlow та системи супутникового інтернету Starlink, що допоможе налагодити якісний безперебійний зв'язок для наших захисників.
Без зв'язку нема управління військами, тому це дуже важливий аспект. Якщо не буде хоча б у одного бійця зв'язку, тобто вже не буде якісного виконання завдань.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з перших днів війни підтримує Збройні сили України. Передає усе, що може врятувати життя на передовій – від теплих светрів та продуктів харчування до автомобілів, бронежилетів, тепловізорів та медичного обладнання. Щодня збирають і відправляють у найгарячіші точки.
Відомий усім лучанам батальйон «Любарт» відносно нещодавно став бригадою, розширяє особовий склад, розширяються завдання і, відповідно, вони потребують все більше і більше нових засобів. Власне, ці засоби також є і розхідним матеріалом, адже дуже часто вони знищуються під час бойових завдань.
Для захисників така підтримка – це не просто речі. Це сигнал, що в тилу про них пам'ятають і разом наближають перемогу. Руслана Іванюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.